З якими запитами ми приходимо в гру Лілу? З любими. Абсолютно. Ми можемо працювати зі стосунками, ми можемо працювати а, з, зі своїми внутрішніми відчуттями, нерозумінням, куди ми йдемо, коли ми, куди ми рухаємося. Ми можемо в Лілу а, працювати навіть з бізнесом. У мене є на Ютубі відео, де я з дівчинкою працюю над тим, що ми складаємо а, план для її курсу по фотографії. Кому цікаво, там в шапці профілю закріплений мій YouTube і можна подивитись деякі а, ігри. Так от, також я грала в Лілу по визначенню своєї цільової аудиторії в тому напрямку, в якому ти рухаєшся. Це теж дуже класна штука. Також ми бізнес-кроки такі загальні прораховували, куди рухатись. Да? Коли людина не розуміє, куди вона йде, вона може прийти і через гру прощупати, куди вона рухається. Тому що тут дуже класно, а, тут є стрілочки, тут є змійки. Коли ми попадаємо на хвостик стрілочки, та, ми піднімаємось вгору. Це про те, що в нас рішення, в принципі, правильно. Якщо ми зробимо таку-то, таку-то дію, і ці наші усвідомлення, вони нас піднімають на щабель вгору вище, що це насправді таке класне рішення. Є змійки. Якщо ми попадаємо на голову змії, вона нас кидає вниз. Це значить, ви десь рухаєтесь не туди або неправильно мислите. Якщо ми говоримо про бізнес, у мене дуже часто дівчатка приходили декілька людей, вони грали мовчки. Вони просто прощупували кроки, куди їм іти. Я навіть не знаю, про що вони грали, так вони дещо розповідали, але ні, каже, я мовчки, мені допомоги не треба, я тут прораховую кроки. Ну, ок, кажу, <laughs> грай собі. Так от, коли ти попадаєш на змійку, як вони казали, це було дуже цікаво, тому що дуже часто ти береш великі об'єми, і тебе раз таки скидає. І ти така, блін! І ти тоді по крокам, по чуть-чуть вибудовуєш інший напрямок. Та? Так от усвідомлення було, коли саме бізнесові штуки грали, що коли береш великий об'єм, воно скидає. І ти розумієш, що ні, не, не, не зможеш ти обдурити, ну, скажімо так, природу. Якщо ти в житті візьмеш оцей об'єм і підеш в нього, ти тоді або вигориш, або банкротишся, або втратиш кошти, або ще що-небудь. А через гру ти можеш це все прощупати, скажімо так, і через свої відчуття. І от усвідомлення, що треба рухатися по чуть-чуть. От каже, коли ти ніби поступово рухаєшся, ок, тільки вирішив замахнутися на щось вище, тебе раз на змієчку тільки вниз. Тому дуже цікаво, Ліла дуже класний інструмент, я його обожнюю, я частенько граю в Лілу, я її вже трансформувала під марафони, у мене їх зараз декілька відбувається, і один починається вже на цих вихідних, до речі.